Всім доброго дня! З вами Павло. Давайте знайомитися далі із торговою маркою Ember kamin. Переходимо в режим повільного горіння. Сьогодні в нас модель під назвою, яку ми всі любимо, F16. Одна із самих топових моделей в лінійці Ember kamin. Нагадаємо, що це німецький бренд. Виготовлення відбувається в Хорватії, тому ми називаємо його німецько-хорватським брендом. Так? Трішки поговоримо про цю чудову піч. Зараз ми переведемо піч у режим повільного горіння і ще чуть-чуть повільнішого. Будемо насолоджуватися полум'ям. Воно мені трішки нагадує, як у фільмах, якийсь подих дракона. Так? Значить так, трішки про технічні характеристики. У нас поворотна піч повністю круглої форми. Якщо ми подивимося на креслення зверху, ми побачимо круг і побачимо, що дверцята цієї печі огинають майже всю половину площі круга цього. Ширина печі 496 мм, тобто майже 50 см. Відповідно, і ширина скла така сама. Висота стекла 694 мм, тобто майже 70 см висота скла. По всій висоті стекла і дверці, відповідно, у нас знаходиться нержавіюча ручка, яка не нагрівається. Це дуже зручно. І дуже зручно, що не треба нахилятися до самого низу, щоб її відкрити. Так. Висота печі 1110 мм. Піч, як і всі решта печей Ember kamin, вони оснащені притоком повітря зовні 100 мм приточка. І, <laughs> як і більшість аналогічних печей навіть других виробників, 150 діаметр димоходу. Ось зараз так заворожує гра полум'я в режимі повільного горіння. Як завжди, функція повільного горіння і функція чистого скла виконані тут просто бездоганно. Піч поворотна на ніжці, обертається на 90 градусів вліво, на 90 градусів вправо, відповідно, разом на 180 градусів. Коли ми говоримо про Ember kamin, ми любимо говорити про <clears throat> відстані до займистих речей, тому що є моделі, де можна ставити піч справа, зліва, позаду на 10 см до займистих речей, але тут я не буду такі цифри називати по тій причині, що піч обертова, і цей показник відразу зміниться, коли ми повернемо вправо-вліво. Тому <clears throat> це вже буде в індивідуальному порядку при монтажах розказувати клієнтам.
Потужна, гарна, гарно <coughs> змонтована піч. Ми зараз озвучуємо її трішки здалеку. Дві регулювання повітря, дуже герметична. Цю піч можна використовувати і як при подовому горінні. Тобто є заслонка, яка перекриває повністю рошту, і піч стає подового горіння, при тому, що в неї є двойний допал газу. Ви дзвоніть, пишіть, питайте, насолоджуйтесь вогнем, грою полум'я. Ми вам поганого точно не підскажемо, принаймні будемо старатися нічого поганого не підсказати. Досвід є, але його забагато ніколи не буває. З вами був Павло. На все добре, тримайте хвіст пістолетом.